Взуття екстра плюс 20 кг, 7,5 євро за кілограм. Починаємо з таких дуже гарних шкіряних. Це у нас 39 розмір. Далі чорні. Так вони виглядають на каблучку. 39 розмір. Далі в нас чоловічі такі дуже гарні на шнурках. Це в нас десь 44-й десь розмір. Такі білі. Це просто шикарні. 37-й розмір. Отак вони виглядають. Далі в нас зелені. Ой, які красиві. Такі бірюзові. Вони на високій, але вони не є такі важкі. 40-й розмір. Далі такі шикарне взуття. Це є 39-й розмір у нас ходовий. Далі в нас шкіряні. Дуже зручні будуть, шкіра м'ягесенька. Розмір не вказаний у нас. Далі у нас такі гарні замшеві, і вони йдуть теплесенькі всередині. Просто шикарні. Далі у нас ботфорди. Шикарні просто. Ви побачите, наскільки вони шикарні. Такі ботфорди. Така платформа. Тут 38-й у нас розмір. Далі в нас такі чобітки гарні дуже. Це в нас розмір не вказаний, але десь, напевно, 39-й, 40-й. Далі такі дуже гарні, замшеві. І ще й на каблучку 39-й розмір. Далі в нас з пряжечками такі замшеві на каблучку. Гарні. Це у нас, тут не пише який, але десь 39-й розмір. Далі в нас такі шкіряні, 40-й, догерси, оригінальні. Далі в нас шкіра такі гарні теж на каблучку. Це в нас 40-й розмір. Дуже такі гарні. Це в нас 35-й розмір. Дитячі такі гарні, вони йдуть теплесенькі. 20-й розмір.
Мене за відчуттям якийсь техновівторок відбувається, тому що чергова порція техно, звісно, з префіксом Melodic, і це Green Jack, український артист, колишній резидент радіостанції Миколи був діджей Буржуй.
Далі у нас на каблучку такі шкіряні. 39-й розмір. Далі в нас дуже такі стильні, такі красиві.
І він презентував цю композицію Machine, яка ну прям дуже сильно схожа на культовий Сірон і Supernature.
І вони йдуть дуже легесенькі. Це у нас 39-й розмір. Далі у нас такі замшеві, і вони йдуть теплесенькі всередині.
Але у будь-якому разі так він переробив і надав своє звучання і своє власне бачення цього суперхіта.
Це в нас розмір не вказаний, але десь 39-й.
Коротше, дуже хітовий трек, і раджу вам його підтримати.
Далі такі замшеві на каблучку, 38 розмір.
Хоча б просто власним прослуховуванням або ж в соцмережах, або ж на Kiss FM. Green Jack та Machine на кордоні з новою 16 годиною.
Далі у нас на каблучку такі замшеві. Це в нас 40-й розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.